Ще два питання, вони будуть стосуватися будівництва в двох школах укриттів: Краснопавлівський ліцей Лозівської міської ради і потім, відповідно, Наталінський ліцей Наталінської сільської ради. Вивчалися експертизи, проєктна документація, були зустрічі з проєктантами.
Планується будівництво укриття на території Краснопавлівського ліцею. В ліцеї навчається 580 учнів, також 67 працівників. В закладі дошкільної освіти 155 вихованців і також 55 працівників. Сховище розраховано на 900 місць, площа сховища 3000 квадратів, вартість будівництва 133 мільйона, очікувана вартість закупівлі 124 мільйона.
По цій споруді, відповідно, проаналізували наші фахівці експертний висновок. Ми не знайшли якихось порушень, ми пропонуємо підтримати, але якщо в якийсь момент правоохоронний блок, хтось з правоохоронців знайде якісь порушення при оформленні документації по цьому питанню, то будемо переглядати, відповідно, і ми відреагуємо.